Для того, щоб потрапити до бойової школи, кадети повинні скласти суворий вступний іспит, який включає математику. Допоможіть командиру Гаусу оцінити новий потік тестів. Останній крок задачі з розділу множення матриць A на B на C. A, B, C – це в нас квадратні матриці. Хто з наступних кандидатів має відповідь, яка тотожна цьому виразу для будь-яких A, B та C? Оберіть всі правильні варіанти відповіді. За традицією я пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати вирішити це самостійно. Тепер спробуємо разом. Перший варіант відповіді від Сергія B на A на C. Ми з вами пам'ятаємо, що множення матриць не комутативне, і при зміні порядку ми змінюємо наш результат. Далі, Богдан. Давайте тут розкриємо дужки. A на C на B. Теж бачимо, що тут в нас інший порядок, множення матриць не комутативне, тому нам цей варіант відповіді теж не підходить. Далі, наступний варіант від Єгора. Давайте тут спробуємо розкрити наші дужки. Ми з вами пам'ятаємо, що множення матриць асоціативне. Тобто ми це можемо записати у ось такому вигляді, або знову розкрити дужки і записати це ось так. Що ми отримаємо в результаті? Тотожні вирази. Тому відповідь від Єгора вірна. Далі, Денис. Розкриваємо знову дужки. У нас тут буде A на B на C плюс A в квадраті мінус A в квадраті. Це у нас скоротиться, і в результаті ми отримаємо знову тотожний вираз нашому початковому A на B на C. Тому тут теж підходить. І останній варіант відповіді від Миколи. Розкриваємо дужки, тут буде A на B плюс A на C, що не є тотожним виразом початковим, тому цей варіант відповіді нам теж не підходить.